Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом локшини з куркою та овочами. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: локшина, куряче філе, перець, морква, кукурудза, соус теріякі, зелена цибуля, часник, кунжут, сіль та олія для обсмаження. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Одразу ставимо нагріватись воду для локшини. Моркву, перець та куряче філе нарізаємо соломкою. На попередньо розігріту сковорідку додаємо рослинну олію та викладаємо моркву. Обсмажуємо, постійно помішуючи на середньому вогні до напівготовності, після чого додаємо куряче філе. Філе обсмажуємо до повної готовності та додаємо перець. За бажанням додаємо один великий або кілька маленьких зубчиків часнику. Обсмажуємо усе разом кілька хвилин, після чого додаємо кукурудзу, трохи води, у якій відварюється локшина, та соус теріякі. Воду, у якій буде варитись лапша, підсолюємо. Додаємо лапшу та відварюємо згідно з інструкцією на упаковці. Готову лапшу промиваємо водою та кладемо до соусу. Обсмажуємо все разом протягом кількох хвилин. За бажанням готову лапшу присипаємо зеленою цибулею та підсмаженим кунжутом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!